І так, друзі, це вообще просто мій топ. Оце це, це те, з чим я буду їздити, напевно, завжди у всі подорожі і на рибалку, і не тільки на рибалку. Дивіться, яка велика, якісна, зручна сумка. Ще є в неї ремінь через плече, але, ну, кому треба, кому не треба. Я хочу зауважити на якості е, цього виробу. Дивіться, дуже класно зроблений, дуже класний матеріал, дуже міцний. Тобто не, не дешеве, все чітко прострочене. Дуже така ж е, плотна, не знаю, як цей матеріал називається, але дуже все плотно так зроблено. Дуже, дуже класно. А, дивіться, місткість не пам'ятаю літрів, але я так бутербродами буду міряти. Тут бутербродів п'ятдесят, можна брати таку сумку на велику компанію і їхати на пікнік і відпочивати. Сюди можна поставити таку здорову кастрюлю шашлика, отак закрити і їхати собі відпочивати. Ну, це так. Е- для загального розуміння мені така сумка дуже там треба, тому що я завжди відчував, що мені не вистачало якогось такого холодильничка на рибалку. Тому точно таку сумку я буду мати в себе в арсеналі. І таку сумку, саме цю, ми розігруємо в цьому відео. Будь підписаний на канал, став лайк, став коментар і приймай участь у розіграші. Також це є український виробник. Дуже вони роблять все якісно. У мене було багато різних там речей, різних фірм і всього, але на зараз я вам скажу чесно, що я перейшов повністю на їхню продукцію, тому що вона мені подобається і по ціні вона доступна, і по якості вона не вступає якимсь там відомим там дуже світовим брендам. Тому раджу додивитись, переглянути. Переходьте по ссылці, я вже казав, до цього відео і дивіться більш детальніше. Там є і роз-, і розміри, і кольори. Тобто переходьте, дивіться, обирайте. Але те, що це все зроблено дуже якісно, це сто відсотків факт.